Ми сьогодні знімаємо тренування грудних. Сука, блядь, знову прийде дебіл нахуй і кадр зіпсує. Що там, всратий звук, ні? Фу. Я препрашую. Не спитав, розвалює мені тренажер. Я гіперактивний. <laughs> Ви... Ваш шлунок хоче їсти, коли він пустий, він вам про це говорить. Дуже, блін, шкода, що мозок так не робить. Головне не порватися. Парам-парам-пам. Не треба ніколи робити на півшишки. Що, ще нарядно, ні? Пам'ятаєте прикол про великі чорні палки? Що з тими ногами? Туди потім вийде нахер з того залу. Привіт, Ютуб! Давно не бачились. Нарешті ми сьогодні знімаємо тренування грудних. Сьогодні п'ятниця, в мене сьогодні cheat meal після тренування, але спочатку треба добре потренуватися. І на правах реклами, але вважайте за мою особисту рекомендацію, ви вже бачили мій оцей пояс. І сьогодні мені приїхав новий, отакий. І на ньому є ще отаке лого. Це теж від Custom Belts. Я посилання вам лишу під цим відео. Дуже, дуже круті пояси, дуже зручні. Люблю. Цей пояс дуже люблю. Ну, відповідно, можете їх там закастомізувати так, як вам хочеться. Роблять швидко, дуже якісно. Обов'язково переходьте за посиланням, ви точно знайдете те, що вам буде до вподоби. Ну, відповідно, або зможете реалізувати те, що вам хочеться. Поїхали! Що по формі? Що по формі, можете подивитись в мене в телеграм-каналі. Я кожну п'ятницю викладаю там звіт, який відправляю тренеру. Зараз кінець сьомого тижня набору, вага сто п'ять і один сьогодні. За тиждень набралось чотириста грамів. В принципі, це контрольована, контрольований плюс. І Еспін сказав, що все добре. Фізичні кондиції знаходяться в межах, ну, типу того, що він очікує. Ще почекаємо, поки вага стабілізується, і потім будемо потрошку врізати, зменшувати кількість підшкірного жиру. Знову ж таки, якщо вам цікаво, як змінюється моя форма з тижня в тиждень, в мене є телеграм-канал, посилання я вам лишу в описі відео, також посилання в мене є в описі каналу. Обов'язково заходьте, дивіться, кому цікаво.
Що там, всратий звук? Ні? Ніколи такого не було, от знову. Тренування починаю сьогодні з розводки, роблю на такому тренажері. Дуже зручний, прикольний. Більше акцентую на низ грудних, але ну, насправді ця вправа дає вам можливість оформити більшу грудну, вона, ну, вона потім буде виглядати більш підрізана, більш гарною формою, тому починаю з цього, іноді починаю з жимів. Сьогодні вирішив так, бо там поки що дуже багато народу, тому, типу, як завжди, перший підхід п'ятнадцять повторень, далі як піде. Сьогодні робив опитування в Інстаграмі і питався, що би ви хотіли почути на, на цьому відео. Хтось написав харчування. Я за харчування вже відповів, я буду робити окреме відео, і я вас попрошу потім пізніше накидати запитання по харчуванню, і ми це все розберемо разом. Ще одне питання. топ три вправи на грудну. Дивіться, пояснюю. Я можу розказати вам про свій топ три, того що мій топ може для когось не підходити. Основне скажу, що базова вправа на грудну, на мою думку, і загалом насправді, це жим під кутом сорок п'ять градусів, і роблю я його завжди в тренажері Сміта, тому що там фіксована траєкторія. У вас не ходять руки, у вас не включається купа зайвих м'язів-стабілізаторів. Ви просто робите завжди з фіксованою траєкторією і чітко попадаєте в грудну, якщо ви, типу, робите правильно. Так само розводка або тренажер метелик теж дуже круто. Насправді при правильному та положенні рук ви можете дуже круто включити грудну. Але це працює на мені, на когось це може не працювати. Для деяких вправ потрібно дорости, щоб вправи іннервували ваші м'язи так, як потрібно. Тому те, що підходить мені, може не підходити комусь іншому за умови різної анатомії. Одне важливе зауваження: коли ви робите, старайтесь завжди зустрічати грудьми, трошки припіднімати грудну доверху, щоб більше е, включити і ізолювати саме грудну і включити в роботу грудні м'язи. Тому що притискаючись, не завжди факт, що це буде працювати так, як потрібно. Тому такий невеличкий лайфхак, робите невеличкий місток, відриваєтесь трошки попереком від спинки, так само можете робити на жимі, просто зустрічайте грудьми. Кожна вправа, яку ви будете робити на грудну, буде більш ефективна.
Купив Б Ц А без смаку. Ніколи так не помилявся. Насправді, ну, барматуха ще та, дуже противне, але це ніколи не хвилює. Треба пити цю баланду. Метелику ми все зробили, зробили два робочих підходи відмову. Трошки включили грудну, налаштувались на роботу. Тепер будемо робити жим під кутом в двох тренажерах. Того, що Сміт зайнятий, я przepraszam. А не спитав, розвалює мені тренажер. Робимо під кутом, маю трошки, ну, типу, відстаючу верхню частину грудних, тому, відповідно, починаю практично з неї і на неї роблю акцент. Починаємо в цьому тренажері. Дуже крутий, дуже гарно включає. Тут теж зробимо один-два робочих підходи, що не знаю, подивимось. І мать його. Між підходами відпочиваю тридцять-сорок п'ять секунд. Не тому, що зал закривається за півтора години. Тому що Майк Менцер навіть казав, що саме краще джерело енергії для ваших м'язів – це вуглеводи. Я їх їм достатньо багато, і для того, щоб їх всіх утилізувати, відповідно, і ті вуглеводи, які є і в кластер-декстріні, які в мене в інтраворкаут міксі, потрібно, щоб ваше тренування було інтенсивним. Тому е, оптимальний відпочинок між підходами, я вважаю, тридцять-сорок п'ять секунд, іноді одна хвилина. Перед важким робочим підходом можна трошки більше.
Другий робочий підхід. Перший був на десять, другий, сподіваюсь, зробимо так само. Погнали. А ні, я гіперактивний. Ще один хороший тренажер, добити верх грудних. Рычажний хаммер. Тут ще зробимо теж один-два робочих підходи і підемо, зробимо середню частину грудної. Подивимось, де, можливо, в сміті. Хай то записуйте, побачить. Коротше, робимо тут. Коли ваш шлунок хоче їсти, коли він пустий, він вам про це говорить. Дуже, блін, шкода, що мозок так не робить. Головне для мене в тренуванні грудної не порватися. Парам-парам-пам. Дуже люблю жим в сміті, тому що тут завжди фіксована траєкторія, ви можете працювати виключно грудною, так само, як я попередньо робив в тренажерах, саме тому, що можна краще акцентувати на грудні. Я не роблю практично вправи з вільними вагами на грудну, бо в мене дуже сильно включається стабілізатор. Грудна в мене не самий видатний м'яз, тому, відповідно, на нього треба дуже акцентувати увагу і пропрацьовувати його ізольовано. Тому жим В сміті бажано під кутом сорок п'ять градусів, але зараз ми будемо робити під кутом тридцять градусів, бо на верхню частину грудної ми вже зробили. Так от, жим в сміті для мене одна з базових вправ на грудні м'язи. Там ви питали про топ три, от вона, мабуть, перша в цьому топі. Це ще так, аперитив. Зробили один робочий підхід на сім повторень. І зараз ще зробимо один даунсет. Тільки повільніше, просто відчуваючи грудну, робимо повільно. Поки чуємо грудну, добре продавлюємо, ще допрацювати цей рух. Ще один дуже крутий тренажер. Тут ми будемо робити з кістями паралельно і давати акцент більше на середню частину грудних. І, ну, і на низ теж. Ми просто, я поставив сідушку в таке положення, щоб більше акцентувати на низу груді. Тут зробимо три-чотири підходи по дванадцять-п'ятнадцять повторень. Типу, ну, типу теж напіввідмова. І це буде передостання вправа на грудну. Запам'ятайте, рух повинен бути в повну амплітуду. І чим більша амплітуда, тим краще насправді. Тим більше м'язевих волокон ви е, задієте в вправі, і тим кращим буде ефект. Не треба ніколи робити на півшишки. Половина амплітуди, половина результату.
Тому краще поставте меншу вагу, хай рух буде контрольований, але зробіть в повну амплітуду. Ви в більшості своїй не є монстрами маси, у вас не мегагіпертрофовані м'язи, що ви можете робити, як, наприклад, той самий Бренч Уоррен або Ролі, Ронні Колман в свою специфічну амплітуду. В них дуже великі м'язи, які дуже легко іннервувати, дуже, дуже легко включити в роботу. Тому, відповідно, я раджу вам не орієнтуватись на професійних бодібілдерів відкритій категорії, в яких настільки багато м'яса, що воно включається від просто підняття виделки під час чергового прийому їжі. Вам потрібно навчитись контрольовано працювати і включати м'яз повністю. Тому, будь ласка, до певного моменту, поки ви не навчились контролювати рух, поки ви не навчились відчувати м'яз, робіть з контрольованою вагою в правильній амплітуді, і ефект буде набагато більший, ніж ви навалите ваги, яку ви будете піднімати всім, чим тільки можна. Остання вправа. Остання вправа, і останнім часом взагалі вважаю для себе незамінною вправою це віджимання на брусах. Тут ще зробимо три підходи по дванадцять-п'ятнадцять повторень. Вправа чим крута? Вона дуже вам розтягує круто грудний м'яз. І він працює в повну амплітуду. Відповідно, чому я лишаю його завжди на кінець тренування грудних? Тому що е, взагалі, ну, я практикую в кінці кожного тренування після е, великої кількості вправ на пікове скорочення м'язу трошки його розтягнути таким чином, щоб, відповідно, він отримував більше крові, з кров'ю до м'язу поступають поживні речовини, і, відповідно, він краще буде відновлюватись. Тому в кінці тренування грудної, навіть коли я роблю легке тренування разом з дельтами, я завжди роблю віджимання на брусах, на брусах. Ну, практично завжди. Дуже круте. Дуже круте, хоч мені і болить плечі, але тим не менше роблю, бо ефективно.
Що, ще нарядно, ні? Так як е, в цей набір задача стоїть набрати верху, то як минулого разу я з дельтами тренував трошки грудну легенько в памповому режимі, так сьогодні з грудною я роблю пампове легеньке тренування дельти. Починаємо з передньої, махи е, бліном перед собою, три підходи по п'ятнадцять повторень, не в відмову такою середньою вагою, щоб суто поганяти кров, трошки підпампити м'яз. Пам'ятаєте прикол про великі чорні палки? Ми зробили е, шість вправ на грудну. Загалом двадцять два чи двадцять чотири підходи. Ми зробили три вправи на дельту, плюс дев'ять підходів. І в нас ще лишається три або може чотири вправи на трицепс, і це буде ще десь дев'ять-дванадцять підходів. Починаємо з... Ну, взагалі багато чого роблю в блоці, мало роблю вільними вагами. Знову ж таки, краще відчуваю трицепс. Роблю тут. А, беру вузько, щоб більше навантажити оцей а, зовнішній пучок трицепса. А, такою вузькою постановкою рук в мене він краще включається. А потім вже будемо робити іншу частину. Так само тут три-чотири підходи, два останніх робимо в відмову.
І запам'ятайте, ви не робите отак. Ви стоїте рівно, ви тренуєте тріцепс. Вам не потрібно піднімати вагу, вам потрібно потренувати тріцепс. Вага тут не таке має значення, як ви думаєте. Тому не потрібно завалюватись на блок всім корпусом. Просто розгинайте руки. Типу, ну, читінг тут не потрібний. Ну, можливо, в останніх повтореннях, останніх підходів так. Але навчіться, будь ласка, я завжди вам з відео в відео говорю і завжди на це звертаю увагу. Потрібно навчитись тренувати м'яз, а не піднімати вагу в першу чергу. Тоді ви будете прогресувати. Що з тими ногами? Тренував вверх, а дивлюсь на ноги. Останній підхід зробимо дропсет. Трошки е- дамо копоті сьогодні тріцепсу. Наступна вправа варіації на тему французького жиму роблю тут, в станку, зверху. Тисну туди. <laughs> Туди потім вийду нахер з того залу. Вправа крута тим, що ви можете тут дуже добре розтягнути тріцепс за голови. Так само, як і там, наприклад, розгинання рук з гантелею за голови, але я вважаю, що ця вправа менш травматична, ну, вона безпечніша, тут краще контролювати, хоча, ну, і робота з вільними вагами, вона теж якби е, дає свій результат навіть набагато краще, того що ще вам за рахунок того, що ви працюєте з вільними вагами, потрібно включати стабілізатори.
І остання вправа на сьогодні. Розгинання руки зворотнім хватом, теж на тріцепс. Доробити цю головку тріцепса. І, в принципі, на сьогодні все тренування можна вважати закінченим. Тут робимо три або чотири підходи на п'ятнадцять повторень. Так, щоб вже, відповідно, добити м'яз. Беремо трошки ширше. Так, е, теж буде. Ну, типу, наша головна мета – пропрацювати м'яз під різними кутами. Тому ця ручка нам допоможе це зробити, е, також, як і всі попередні. Я потренував груди, трошки дельти і тріцепс. На жаль, останній підхід ми не дозняли, того що в залі вимкнули світло. Це такий непрозорий натяк працівників залу на те, що вже зал закривається і пора йти. Ну, дуже негарно з їх сторони, але що поробиш, люди хочуть додому. Курва. <laughs> Так от, е, хотів анонсувати невеличку штуку, невеличку ініціативу. Назвемо її краш-тест тренування. Ви пишете мені в коментарях своє тренування, я його роблю і розбираю. Буду коментувати, що мені там сподобалось, що мені там не сподобалось, як би я його зробив. Відповідно, сподіваюсь, вам це буде корисно. І я собі трошки урізноманітню тренінг. І по старій схемі ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал, це допоможе мені його розвивати, поширюйте його в своїх соціальних мережах, діліться відео, якщо ви вважаєте його корисним. Вам дякую за перегляд і пока!